І так, рубрика розпаковка. Замовила клематіси по акції і ще якісь рослинки, вже не пам'ятаю. Здається, хости. Зараз побачимо, що тут у нас таке. Ой, яка краса, яка краса. Боже, я думала, я думала, це будуть корінчики, а це рослини. Отже, дивимось. Прийшов мультиблю. Це що, Вільделіон. А за ним кліматіс е, Розалін. Якийсь такий цікавий сорт. І Нелі Мозер. Ось вона. На, Нелі Мозер. І ще якась Юлія чи Джулія Коревон. Ну, немає фотки. Не знаю. Надо дивитися в інтернеті. І ось він. Purple Elegance. Досить такі пристойні рослинки. Все, сьогодні буду садити. Так, а тут у нас що? О, це були акційні іриси голландські. Якийсь мікс. Да. Мікс, а це хоста. Щось вона така, що на одну брунічку. Ну нічого, посадимо. До речі, з Наталкою замовили ще махрові такі клематіси прикольні. Мають прийти. От. Тож, хто в Херсоні, хто хоче собі махрових клематісів гарних, звертайтеся, потім пізніше виставлю пост. От, що почом і які сорти. От сьогодні їх висаджую.
Ось так от рядочком. Дуже дивні знахідки знаходжу в тому плані, що забула минулого року перед зимою викопати канни. І от думаю, ну все, вони пропали, бо вони ж не зимують. Дивіться, копала лунку для цього клематісу, а тут виявляється, що живий клубінь від канни. Дива, перезимував. Так само, як іноді сходять десь жоржини, там, де я їх забула викопати. Таким чином знаходжу цікаві знахідки в себе в садку. Ну і це приємно дивує і приємно е, радує. Цікаво виходить. Е, поряд вирішила посадити той клубінь, копнула і викопала ще один. Ну, не знаю, чи живий, чи ні, треба дивитися. Зараз піду ще покопаюся, може, на тих місцях, де вони були, де в тому році садила, то там ще щось буде. Зараз подивимося. Так, ну ось на цьому місці в мене були висаджені три клубні кал. Ой, не кал, а кан. І побачимо зараз, що буде. Може, щось є. Так, ну що, перекопала. І ось що я знайшла. Так і да. Єсть живі. Є, скоріш за все, що вже нічого з них не буде. Тут незрозуміло. Ось ці, здається, непогано виглядають. Ну, а цей теж непонятно, що там. Коротше, будемо зараз розділяти, очищати і садити по-новому. Да. Гнили ось поудаляю. Є надія. До речі, це все якісь там шоколадні, коротше, необичні там кани. Якісь шоколадні, якісь полосаті, сортові. Так, ну, вирішила їх посадити між клематисами. Поки вони маленькі, вони не будуть один одному заважати. І так я буду розуміти, що поливати і де воно в мене все знаходиться. І треба встигнути. Надвигається гроза. Я сподіваюся, що я встигну все зробити, посадити клематиси. Але помідори не встигну сьогодні вже висадити, можливо, ввечері. Ну, все, наче впоралась. Встигла. Зараз покажу вам свої трояндочки.
А ці похожі на зефір. Так і хочеться їх з'їсти. Хоча ні, я зефір не люблю. Це схоже на маршмеллоу. Таке, як було в нас в майстерні карамелі. Павучок, киш. Люпінчики. А ось тут розквіт піїлу, клематіс. Треба цю традисканцію прибрати. Так, розцвіле оце чудо. Орнітогалум, чи що це таке, не знаю. Ешольце почала цвісти. Лілії скоро будуть. Така жовтенька. Там ще. І скоро будуть лілії красуні. Ну і тут вже наповну квітує червона троянда. Така гарна, велика. Багато квітів цього року на ній.